Безпечність та комфорт – це основний показник пасажирських перевезень. Проте частіше пасажири зіштовхуються із поганими дорогами, незадовільним станом автовокзалів та нелегальними перевізниками. В Укртрансінспекції прогнозують, якщо вивести із тіні автоперевізників, то й надходження у бюджети збільшиться. Відповідно, зростуть видатки на латання доріг та облаштування вокзалів, а ще зменшиться кількість ДТП.
Мало перевізників, маршрутів багато, потрібно обслуговувати їх, потрібно, щоб люди були задоволені. А ви не пробували спілкуватися от з цим нелегалом? Може б дати йому той маршрут, щоб він йшов десь, щоб він об'єднувався з легальним перевізником, йшов, вставав. Сьогодні ми його накажемо, виб'ємо, він уйде з ринку. Но хтось то інший все одно прийде на його місце.
А безпосередньо про якість доріг треба дбати не лише у період міжсезоння, але й влітку, кажуть фахівці. Бо спека зовсім не сприяє збереженню якісного покриття. Практика обмеження руху важковагового автотранспорту при температурі плюс 28 градусів за Цельсієм – звична вже європейська практика. Приживається вона й на Поділлі. В області діє пересувний ваговий комплекс для визначення габаритів автомобілів та навантаження на вісь. Апаратура автоматично визначає вагу і за хвилину видає результат. Якщо вага перевищує норму, власника транспортного засобу оштрафують, а водія попросять зачекати, коли температура понизиться.
Робота відбувається згідно наказу Кабінету міністрів. Утворені мобільні групи, до складу яких входять працівники Державтоінспекції, Укртрансінспекції та облавтодору. Дана робота відбувається згідно складених графіків на різних напрямках дороги. Перевіряється наявність документів як і в пасажирських перевізників, так і вантажних перевізників. На сьогоднішній день Укртрансінспекції надано право зупинки, і ми маємо право самостійно зупиняти та перевіряти транспортні засоби.
За 3 місяці роботи пересувного габаритно-вагового контролю стягнули з власників транспортних засобів 61 тисячу гривень штрафів. Ці гроші теж направлять на ремонт доріг. Юлія Грищук, Андрій Храбуст із Білогірського району для інформаційного випуску.